Коли учні звертаються до нього щось по-нормальному, то у відповідь вони можуть почути «закрий свій рот» і щось по типу схожого. Так само, типу, заходить до роздягальні, дозволяє собі залицятися до учнів. Да.
Так, бувша учениця Рівненського ліцею «Гармонія» розповідає про тамтешнього вчителя фізичної культури. Дівчина навчалася у цьому закладі освіти кілька років тому. І з нами зв'язалася після того, як напередодні ввечері у одному із місцевих телеграм-каналів з'явився допис авторства теперішньої учениці Рівненського ліцею «Гармонія», де вона розповідає про неоднозначну поведінку вчителя фізичної культури щодо дівчат. Анастасія каже, чутки про його залицяння до школярок були ще тоді.
Був присутній на двоє учениці неповнолітні на день народження. Не знаю, чи батьки там її знають, чи не знають, бо це не особисто моя знайома, а так слухи і відео в історіях. І, типу, та і взагалі дуже собі багато чого дозволяє, яке, типу, не має бути припустимо. Ну, типу, що може, ну, типу, обняти на уроці, покласти руки на плечі. Інколи бувало таке, що і руки там на ляшку, і туди-сюди.
У дописі, який з'явився напередодні, теперішня учениця «Гармонії» зазначає, що попри скарги школярок на цього вчителя, у відповідь реакції ніякої.
Доброго дня. Я навчаюсь у «Гармонії». Вчитель фізкультури постійно заглядає у жіночу роздягальню та впродовж уроку пристає до дівчат. На запитання, чому він заглядає, почав відповідати агресією та закривати рота. Цю ситуацію хотіли вирішити з вчителями, але вони ніяк не реагують. Ці ситуації були неодноразово.
До свого повідомлення скарги учениця прикріпила аудіозапис, на якому з її слів записано їхній діалог із вчителем фізичної культури.
А ти тут гола сидиш?
Ти щось хочеш мені сказати?
Бо є норми, що вчитель фізкультури постукав і має зайти сюди.
Зараз підеш до Трофімчук зі мною прямо. І вона тобі пояснить, чого я сюди заходжу і як. А ти заткнеш свого рота і будеш виконувати те, що тобі сказано.
Одягаємося на фізкультуру, бігом.
З моменту публікації допису він встиг обурити чимало рівнян. Дехто із коментаторів, що представилися учнями «Гармонії», деякі із чуток підтверджують.
Вчусь в «Гармонії» і підтверджую те, що це вчитель фізкультури з моєї школи. Я не знаю, ці випадки були в паралельних класах, в нас веде інший вчитель.
Та Боже, згадайте, як він заходив і лазив в телефонах деяких, щоб знайти їх фото в удальоних або галереї.
Говорю, як бивша учениця цієї школи, цей фізрук клав руки на плечі, приобнімав, заігрував, і це все без дозволу. Тому захищати цю людину не потрібно. Я говорила тоді з мамою про це, і вона сказала, що якщо що, то будемо говорити з директором або з поліцією. Але, слава Богу, я ушла з 9 класу.
Коментувати цю ситуацію на камеру керівництво ліцею «Гармонія» відмовилось. У приватній розмові розповіли, що вірити у чутки щодо неоднозначної поведінки вчителя фізичної культури відмовляються. Кажуть, у їхньому закладі освіти він працює вже кілька років. За час його роботи тут жодних скарг ні від батьків, ні від учнів не було. Підозрюють усі чутки наклеп, оскільки вчителя можуть назвати зразковим. Вранці до ліцею приїжджали представники ювеніальної поліції та спеціальна комісія управління освіти Рівного на чолі із його начальником Андрієм Мазуром. Чоловік зазначає, поспілкувалися із авторами допису, ученицями 10 класу. Як з'ясувалося, аудіозапис розмови було зроблено за наступних обставин.
Хочу зауважити, що вчитель проводив заняття, за яких обставин зроблено аудіозапис, шляхом заміни уроків в 10 класі і намагався залучити дітей до уроку на вулиці, на що дівчата абсолютно відреагували, буду говорити, неправильно з позиції, знову ж таки, педагогічного працівника. Вони відмовилися виходити з роздягалки на урок, говорячи про те, що це відбувається на вулиці. Вони думали, що там холодно, і відмовлялися в зв'язку з тим, що не їхній вчитель проводить заняття.
Андрій Мазур додає, що стосується чуток про залицяння та візити до жіночої роздягальні, з понеділка проводитимуть бесіди із іншими учнями ліцею та їхніми батьками, аби з'ясувати усі обставини.
Вчитель абсолютно це все заперечує. Перш за все скажу, що фактів звернення до адміністрації закладу чи фактів звернення до класних керівників про те, що вчитель нібито, кажу так, як я, домагається дітей, не було за ті роки, які вчитель працює, протягом яких вчитель працює в закладі. А це, я наголошу, понад 4 роки. В принципі, ми далі будемо залучати психологічну службу для проведення, ми подумаємо, в якій формі опитування дітей, опитування батьків дітей, в яких він викладає фізичне виховання, щоб з'ясувати можливі факти. Цим буде займатися навчально-методичний центр психологічної служби при управлінні освіти. Думаю, що найближчим часом, це наступного понеділка, день-два, таке опитування ми проведемо і будемо мати результат.
Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.